Доброго дня! Сьогодні розглянемо особливості реалізації програми медичних гарантій у 2026 році відповідно до нової постанови Кабінету міністрів України 1808 про порядок реалізації ПМГ 2026 року. У 2026 році ПМГ охоплює 44 пакети медичних послуг. Зокрема, було додано два нові пакети. Вперше окремо виділено допомогу дітям, які потребують тривалого лікування і постійного спостереження, а також механізм збереження кадрового потенціалу в регіонах бойових дій. Далі давайте перейдемо до ключових моментів ПМГ 2026 року, які стосуються питання оплат медичних послуг. Отже, Національна служба здоров'я України не оплачує медичні послуги, що надані за паперовим направленням, крім чітко визначених винятків, які стосуються військовополонених, іноземців, військовослужбовців та інше. Медичні послуги, які були оплачені з інших джерел, платні послуги за кошти фізичних чи юридичних осіб. Також не оплачуються послуги, якщо вони надані за адресою, яка не визначена в договорі. Навіть правильно виконана медична допомога дорівнює 0 гривень, якщо місце надання послуг не внесене до договору або неправильно обрано в електронній системі охорони здоров'я. Так само не оплачується амбулаторна допомога, якщо в той самий день пацієнта госпіталізували до цього ж закладу, крім випадків доставлення бригадою екстреної медичної допомоги. Один день – один маршрут, або амбулаторний, або стаціонарний. Якщо планується госпіталізація, пацієнта потрібно одразу вести в межах стаціонарного епізоду. У 2026 році Національна служба здоров'я України переходить до системної автоматичної оцінки якості даних. Якщо за результатами моніторингу понад 50% медичних записів закладу мають ознаки порушень щодо повноти, достовірності або відповідності медичних записів, застосовується коефіцієнт 0, тобто оплата не здійснюється взагалі. Автоматичний аналіз записів проводиться з урахуванням маршруту пацієнта по закладу, клінічного кодування діагнозів, наявних у пацієнта, також відображення послуг, наданих йому за час лікування, тривалість надання медичних послуг, а також інші показники. Крім цього, в програмі медичних гарантій 2026 року існують обмеження щодо роботи за деякими діагностично спорідненими групами. Якщо заклад не має відповідного статусу МОЗ або договору за потрібним пакетом, медичні послуги за такими ДСГ не оплачуються і не враховуються у глобальній ставці. Перелік діагностично споріднених груп відповідних ви бачите зараз на слайді.
Розглянемо далі ще декілька умов оплати медичних послуг. Національна служба здоров'я України здійснює оплату лише за ті медичні послуги, які виконані та коректно обліковані фахівцями, передбаченими умовами закупівлі відповідного пакету послуг. Послуга має бути надана саме тим спеціалістом, який має право працювати за цим пакетом і зафіксований у системі. Оплачуються профілактичні огляди в межах епізоду типу профілактика за пакетом 9 не частіше одного разу на рік для одного дорослого пацієнта. У разі гострих станів за цим самим пакетом оплата здійснюється лише після завершення епізоду типу лікування. Також у 2026 році діє ліміт на оплату консультацій в 9 пакеті. Не більше двох консультацій на місяць одному пацієнту від лікаря однієї спеціальності за сервісом консультування та діагностика. Перевищення цих меж або порушення логіки епізоду призводить до того, що послуга не буде оплачена Національною службою здоров'я України. Щодо тарифів за пакетами, у 2026 році вони залишаються незмінними. Лише окремі пакети були приведені до єдиної базової ставки розміром 8735 гривень. Це означає уніфікацію підходу до фінансування і замість різних фіксованих тарифів 2025 року до цих пакетів буде застосовуватись одна базова ставка з подальшим коригуванням через коефіцієнти. Зокрема, це стосується пакету 19 та пакету 25. Фактична вартість послуг у 2026 році тепер формується через систему коефіцієнтів, які будуть враховувати складність, умови надання допомоги та клінічні особливості випадку. Стаціонарні пакети в програмі медичних гарантій 2026 року працюють за комбінованою моделлю фінансування. Оплата складається з двох частин: 45% глобальна ставка – це місячний бюджет закладу, і 55% – це оплата за кожен пролікований випадок за діагностично спорідненою групою. Базова ставка за випадок становить 8735 гривень на рівні 2025 року. Далі базову ставку множать на ваговий коефіцієнт ДСГ та відповідні коригувальні коефіцієнти. Глобальна ставка формується за даними ЄСОЗ за період з квітня по вересень 2025 року та буде залежати від структури ДСГ, їх ваги та додаткових коефіцієнтів, що будуть застосовані. У 2026 році саме 45% фінансування заклад отримує як прогнозований бюджет. Частина за пролікований випадок 55% буде розраховуватись для кожного пролікованого пацієнта з урахуванням коефіцієнта збалансованості бюджету, ваги діагностично спорідненої групи та інших коригувальних коефіцієнтів, наприклад, за готовність надання допомоги дітям, дорослим, гірський коефіцієнт, коефіцієнт за тривалість лікування та інші.
Для стаціонарних пакетів ПМГ 26 року ключовий ризик – це неповнота даних в електронній системі охорони здоров'я. Випадок може не включитись до оплати, якщо в стаціонарному епізоді не зазначені коди втручань або вказано лише А67010 – стаціонарне лікування загального напрямку. В ЄСОЗ обов'язково повинні бути обґрунтований основний діагноз і за наявності додаткові – код операції, код анестезії, коди діагностичних досліджень. Має бути також прослідкований логічний клінічний маршрут пацієнта. Для стаціонарних пакетів 2026 року також важливими є показник коротких госпіталізацій у закладі, тобто тих, які за тривалістю нижче референтних значень для відповідної діагностично спорідненої групи. Якщо тривалість лікування менша за нижню межу, Національна служба здоров'я України застосовує понижуючі коефіцієнти та алгоритми. У хірургії комбінується база за операцію плюс оплата за кожен день. У нехірургічному стаціонарі оплата рахується лише за кожен день. Найбільший ризик – це випадки тривалістю 1-2 дні. Окремо НСЗУ контролює також частку випадків 3 доби і менше у безопераційному стаціонарі. Якщо таких випадків багато, глобальний бюджет буде коригуватися відповідними коефіцієнтами 0,6 та 0,4. Крім цього, у стаціонарних пакетах в ПМГ 26 року будуть аналізувати повторні госпіталізації протягом 30 днів. Якщо пацієнт повторно госпіталізується в той самий заклад з діагнозом з однієї і тієї ж самої ОДК, НСЗУ застосовує понижуючі коефіцієнти до вартості випадків. При частці повторів цей коефіцієнт може складати 0,6 або 0,4. Окремо звертається увага на так звані амбулаторно асоційовані стани та втручання. Якщо значна частка стаціонарних випадків є такими, що могли бути проліковані в амбулаторних умовах, вартість також буде коригуватися коефіцієнтами 0,6 або 0,4 додатково. Для онкодіагностично споріднених груп запроваджено понижувальний коефіцієнт 0,5 для закладів, які за квітень-вересень 2025 року виконали менше ніж 100 операцій. Окремі підвищені коефіцієнти для кардіохірургічних ДСГ будуть діяти лише для центрів із достатнім навантаженням, не менше 50 операцій або 30 втручань з відновлення кровотоку. Окремо зазначимо, що стосується політравми, якщо пацієнту виконано кілька операцій в межах одного випадку, вартість підсумовується 100% ваги найбільшої операції плюс 75% другої операції та 60% кожної наступної, але не більше 5.
Окрім базових ставок, у стаціонарних пакетах у 2026 році передбачені так звані технічні доплати. Вони працюють лише за чітких умов і виключно за наявності коректних записів в ЄСОЗ. Для відділень інтенсивної терапії діє доплата 0,1 за добу, починаючи з 2 до 7 доби, але лише за умови, що у відділенні інтенсивної терапії не менше 20% пацієнтів перебувають на ШВЛ одночасно. Без підтверджених показників та коректної фіксації ця надбавка застосовуватись не буде. Діаліз при гострих станах також оплачується за підходом НСЗУ тільки за наявності в ЄСОЗ відповідного типу ЄМЗ з кодом процедури. В такому разі буде застосовуватись коефіцієнт 0,343. Плазмоферез також оплачується лише за умови, що в ЄСОЗ внесено ЄМЗ процедура з кодом відповідної інтервенції, для нього застосовується коефіцієнт 0,249. Давайте ж перейдемо до змін, що відбулись в амбулаторних пакетах. У пакеті номер 9 у 2026 році оновлено класи та коригувальні коефіцієнти. Замість гепатобіліарної хірургії з коефіцієнтом 2,2 було введено клас стани гепатобіліарної системи з коефіцієнтом 1,8. Також додано клас у сервіс процедури радіаційна терапія непухлинних захворювань з коефіцієнтом 1,8. МРТ розділено на два класи з контрастом і без, з відповідними коефіцієнтами. Для КТ-досліджень підвищено коефіцієнти без контрасту до 7,7 та з контрастом до 15,4. Крім цього, було додано клас ядерна медицина з коефіцієнтом 19,8. У пакеті 9 у 2026 році з'являється система понижуючих коефіцієнтів, яка напряму пов'язує оплату з роботою закладу та структурою наданих послуг. Різке зростання кількості консультацій, нестача направлень від лікарів первинки, надлишок УЗД чи лабораторних досліджень автоматично зменшують оплату до 0,8, 0,75 або 0,6 відповідно до тарифу. До оплати послуг у сервісі консультування та лікування будуть застосовуватись наступні коефіцієнти. Коефіцієнт 1 за консультації в межах епізоду лікування та діагностика не більше двох послуг одного класу на пацієнта на місяць. Виняток складає тільки лікар-терапевт, лікар-фізіотерапевт та лікар фізичної реабілітаційної медицини, у яких оплаті підлягає одна консультація на місяць. Коефіцієнт 2 застосовується для надкластерних закладів, а також закладів, що підпорядковуються Міністерству охорони здоров'я, Національній академії медичних наук, не більше двох послуг одного класу на пацієнта на місяць. Якщо було надано дві послуги на місяць, тоді перша оплачується з коефіцієнтом 2, а друга з коефіцієнтом 1. Третій коефіцієнт 0,9 для епізоду профілактика. Одна послуга одного класу на одного дорослого пацієнта відповідно.
Оплата за пакетом номер 54 передбачає фінансування не окремих процедур, а завершений амбулаторний реабілітаційний цикл тривалістю не менше 14 днів. Базова ставка складає 10 820 гривень та коригується залежно від моделі надання допомоги: повний мультидисциплінарний цикл, скорочений обсяг, робота в громадах або монопослуга одного фахівця. Відповідно, коефіцієнт одиниця, повний тариф 10 820 гривень застосовується, якщо у пацієнта є медичний запис за останні 3 місяці про проведене хірургічне втручання в стаціонарі, гострий мозковий інсульт або стаціонарну реабілітацію за рівнем складності першим, другим або третім. Коефіцієнт 0,7 та тариф 7574 гривні застосовується, якщо у пацієнта відсутня в ЄСОЗ інформація за останні 3 місяці про лікування в хірургії, лікування інсульту або перебування на стаціонарній реабілітації. Коефіцієнт 0,4 монопослуга та тариф 4328 гривень застосовується, якщо допомога надається фахівцем з реабілітації самостійно, без команди лише одна професія – фізичний терапевт, ерготерапевт або терапевт мови та мовлення. Коефіцієнт 0,5 та тариф 5410 гривень застосовується, якщо заклад визначений Міністерством охорони здоров'я як такий, що може надавати реабілітацію самостійно фахівцями у територіальних громадах, не покритих мережею реабілітаційних закладів. Окрім фінансової моделі, пакет 54 суттєво розширює вимоги до самої амбулаторної реабілітації. Мінімальний зміст послуги – це обов'язкове реабілітаційне обстеження, надання допомоги не менше однієї години на добу та роботу щонайменше двох фахівців – фізичного терапевта та або ерготерапевта. Для розширеного обсягу допомоги передбачено можливість середньої інтенсивності до 2 годин на добу, залучення лікарів інших спеціальностей та обов'язкову наявність ліцензії у закладі за спеціальністю фізична та реабілітаційна медицина. Для пакетів 53 та 54 реабілітаційна спроможність закладу у 2026 році визначається за формулами, які враховують кадровий склад та нормативне навантаження фахівців. Окремо розраховується командна спроможність на команду за кількістю фізичних терапевтів, ерготерапевтів, асистентів та терапевтів мови і мовлення, а також спроможність за кількістю лікарів фізичної та реабілітаційної медицини. Для стаціонару загальна спроможність визначається як менше значення між командною та лікарською, саме воно є граничним лімітом. Для амбулаторного пакету застосовується окрема формула без поділу на 3, оскільки амбулаторна реабілітація передбачає навантаження не менше однієї години на добу. Фактична кількість пацієнтів порівнюється з розрахованою спроможністю, а послуги понад ліміт не оплачуються Національною службою здоров'я України.
У 2026 році також відбулися певні корективи розрахунку спроможності реабілітаційних пакетів для тих закладів, які мають інсультний пакет. Отже, коли заклад одночасно надає допомогу за пакетом інсульту та реабілітації, пакети 53-54, буде застосовуватись спеціальна корекція формули реабілітаційної спроможності задля уникнення подвійного зарахування фізичних терапевтів, які фактично залучені до надання гострої реабілітації після інсульту. В такому випадку для розрахунку командної спроможності виключається частина посад фізичних терапевтів, задіяних у гострому інсульті. Пакет 25 передбачає оплату медичної реабілітації немовлят за завершений реабілітаційний курс, і у 2026 році базова ставка за даним пакетом складає 8735 гривень за одну медичну послугу. Для стаціонару встановлено референтну тривалість курсу на рівні 14-33 дні з коефіцієнтом відповідним 1,642. Якщо курс коротший за 14 днів, оплата буде зменшуватись на відповідний коефіцієнт за кожен день недотримання тривалості лікування. Повторний стаціонарний курс можливий не раніше, ніж через один місяць після попереднього. В амбулаторних умовах також застосовується певний коефіцієнт за один день реабілітації однієї дитини, і вартість послуги розраховується як добуток базової ставки, коефіцієнта та кількості фактичних днів лікування. Оплата здійснюється після завершення реабілітаційного циклу та закриття відповідного епізоду в ЄСОЗ. Отже, ми розглянули сьогодні основні правила роботи за програмою медичних гарантій 2026 року. Залишайтеся з нами та дякую за увагу.